Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова і я, Тарнушко Володимир Павлович. Розглядаємо сьогодні розділ 6 «Вимоги до велосипедистів». Це тренажер з тестів сервісного центру. Шановні, що потрібно зробити? Прослухайте, будь ласка, питання, тільки правильну відповідь та коментар до малюнку. Потім, коли закінчиться розділ, будь ласка, зробіть те ж саме, виключивши звук на вашому пристрої. Тобто прочитайте вголос, вичитуючи кожне слово та головне закінчення. Правильну відповідь також вголос. Заплющіть очі, коли є малюнок, і уявіть собі цей малюнок та коментар, який я надам. І так, перше питання. Чи має перевагу в русі велосипедист, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям? Правильна відповідь – немає. Погляньте на малюнок. І якщо ви велосипедист, то будьте уважні, ви не маєте тут перевагу. І ви повинні бачити залиту червоним кольором доріжку. А якщо ви водій, то, будь ласка, будьте уважні. Є професійні велосипедисти, які дуже низько нахиляються до керма і можуть в своїх думках не побачити транспорт, який наближається. Наша задача бути взаємоввічливими та не допустити наїзду на велосипедиста. Наступне питання. Чи дозволено перевезення пасажирів на велосипеді? Правильна відповідь – заборонено перевезення пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Рухаємось далі. Велосипедисту під час руху на велосипеді забороняється. Правильна відповідь цифра 3 об'єднує два пункти. Перший – триматися за інший транспортний засіб. І друге – їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей підніжок. Правильна відповідь цифра 3. Не поспішайте, прочитавши верхню відповідь, радіти та натискати 1. Це неповна відповідь. Наступне питання. У якому випадку велосипедистам дозволено рухатись тротуарами і пішохідними доріжками? Правильна відповідь – дозволено тільки дітям до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.
Наступне питання. У якому випадку велосипедисту заборонено рухатися проїзною частиною? Відповідь: якщо поряд облаштовано велосипедну доріжку. Наступне питання. За яких умов велосипедисту заборонено керувати велосипедом? Правильна повна відповідь 3. Пункт перший. На велосипеді несправні гальма і звуковий сигнал. І пункт другий. Рухатися у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості з вимкненим ліхтарем, фарою чи без світлоповертачів. Правильна відповідь цифра 3 об'єднує відповіді 1 і 2. Які вантажі може перевозити велосипедист? Відповідь: такі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Наступне питання. Яка дистанція має бути між рухомими колонами велосипедистів? Відповідь: 80-100 метрів. Питання. Рухаючись групами, велосипедисти мають їхати по дорозі. Відповідь: один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Один за одним. Що додатково встановлюється на велосипедах для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості? Відповідь: увімкнені ліхтарі фари. Чим має бути обладнаний велосипед? Наступне питання. Відповідь. Правильна цифра 4. Вона поєднує пункти 1, 2, 3. Пункт перший. Звуковим сигналом. Пункт другий. Світлоповертачами спереду білого кольору, по боках оранжевого, ззаду червоного. Пункт третій. Під час руху в темний час доби і в умовах недостатньої видимості має бути встановлений і увімкнений ліхтар фара. Правильна відповідь повна 4. Питання, з якого віку дозволено рухатися по дорогах на велосипеді? З 14 років. Шановні, а де можна рухатися з 13 років? Це парки. Парки.
Наступне питання. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Правильна відповідь – заборонено. І останнє питання. Чи дозволено буксирування велосипеда? Заборонено. Шановні, велосипед дуже нестійка конструкція на двох колесах, тому буксирування заборонено. Шановні учасники дорожнього руху, батьки, хочу повідомити вам, що автошкола «Нова» навчає дітей кататися, а також керувати велосипедом. Різниця ось у чому. Навчити дитину кататися – це до 14 років. Тобто закриті майданчики, парки та інші. Значить, кількість занять – 3 заняття по 1,5 години. І ваша дитина буде кататися на велосипеді. І якщо потрібно навчити уже з 14 років керувати велосипедом і виїжджати на дорогу, будь ласка, шановні батьки, приводьте дітей, і ми навчимо їх або розкажемо вам, як самостійно правильно навчити своїх дітей, тому що ви перший вчитель. Але перша порада – це не поспішайте з результатами, продивіться, будь ласка, нашу методику, і навчання буде комфортним, без крику та нарікань. Хочу сказати, побажати вам гарно скласти іспит в сервісному центрі, миру усім, вивчайте правила дорожнього руху з автошколою «Новою» разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!